Ця машина є якби функціонально необхідна для Збройних сил України. Мене звати Олександр Гуць, я військовослужбовець 30-ї бригади ремонтно-відновного батальйону. Даний автомобіль був нам переданий благодійним фондом «Твій крок». В їй все є належні інструменти, які нам потрібні. Нам не треба брати своїх інструментів, шукати автомобіль, який, щоб ми мали їхати на виїзди. Тобто тут все є, ми сіли і поїхали. Тобто це дуже спрощує нам цю роботу, бо нам треба буде шукати якийсь автомобіль, грузити інструменти, все так, все є на місці, в принципі, все, що необхідно, є на місці. Сіли і поїхали, все зробили. Там дві-три машини якісь назбираються, ми їдемо туди, і ці ремонти там проводяться. Або навпаки, ці машини будуть їхати сюди. То це все час і це все гроші. Тобто ця машина є якби функціонально необхідна для Збройних сил України.